Всім доброго ранку! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас завітав наш знайомий грайлик. Він завжди веселий та любить грати. А сьогодні чомусь засмучений. Грайлик запитує, чому я спочатку з вами вітаюсь, а вже потім навчаю. Тому що виховані люди спочатку завжди вітаються. А привітання – необхідна справа при будь-якій зустрічі. А зустрічі, діти, можуть бути різними. Нам грайлик приніс картинки. Ну, ось, наприклад, якщо зустрічаються два хлопчики, чи повинні вони привітати один одного? Так, хлопчики потиснуть один одному руки і скажуть «Здрастуй» або «Добрий день». Якщо вони близькі друзі, вони можуть просто привітатися словом «Привіт». На цьому малюнку ми теж бачимо зустріч. Діти граються м'ячем. До них під'їжджає приятель. Що має одразу сказати цей хлопчик діткам? Так, слова привітання, адже це чемний хлопчик, тому він скаже друзям «Добрий день» або «Здрастуйте». А ось на цій картинці ми бачимо, як уранці малята прийшли у дитячий садок і зустрілися зі своєю вихователькою. Чи треба щось говорити виховательці або іншим дорослим, яких ви зустрічаєте, увійшовши до дитячого садочка? Так, слід вітатися, сказати «Доброго ранку». Зверніть увагу, діти, що всі на малюнках тримаються доброзичливо, привітно. Тут немає сердитих та злих облич. Зате є усміхнені. Недарма слово привітання схоже на слово привітання. Тож, вітаючись, ми ділимось з іншими своїм гарним настроєм і даруємо їм маленьку радість. А ви знаєте, що у світі чарівних слів мешкають не лише слова привітання, а й багато ввічливих слів. Не одне і не два. Знайте і пам'ятайте ці чудо-слова.
В розмову чужу краще ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Йдемо додому і сьогодні не побачимось. І на прощання скажем до побачення. А зараз пропоную пограти в гру «Скажи ввічливе слово». Як хлопчику треба запропонувати бабусі, щоб вона сіла на його місце? Треба сказати «Сідайте, будь ласка». А що дівчинка скаже матусі за допомогу? Так, дякую за допомогу. А ці хлопчики як можуть привітатись? Так, треба сказати привіт або здрастуй. Подивіться, що ми можемо сказати хлопчику на цій картинці. Так, побажати йому смачного. А що ми скажемо хлопчику, який лягає спати? Так, можна сказати на добраніч. А як ця дівчинка може просити вибачення у хлопчика? Так, можна сказати вибач мене, будь ласка, або пробач мене, будь ласка. Наш грайлик говорить, що разом з вами він запам'ятав дуже багато ввічливих слів. А якщо до ввічливих слів додати ще усмішку, то вони стануть ще чарівнішими і подарують усім радість та гарний настрій. Скажіть, будь ласка, діти, які ввічливі слова ви сьогодні запам'ятали? Молодці! Нам вже час завершувати нашу розмову. Ми з Грайликом скажемо вам чарівні слова. Дякуємо, що ви були такими уважними, кмітливими. Будь ласка, будьте чемними завжди. А ми говоримо вам до побачення.